Олександра Коцюбко знову обрали головою Житомирської обласної федерації футболу, незважаючи на те, що Федерація футболу України вимагала відмінити проведення цієї звітньо-виборчої конференції через численні порушення. Олександра Коцюбко обрали майже одноголосно. Олександр Подгорчук, єдиний, хто підтримав іншу кандидатуру, зауважив, що у конференції брали участь далеко не всі представники футбольної спільноти Житомирщини.
Не може бути сорок кандидатів в Житомирській о- сорок делегатів в Житомирській області. Це нонсенс. двадцять п'ять районів, це по два делегати, це вже п'ятдесят, незважаючи на Ф С Т і різні організації.
Втім, юрист Житомирської федерації футболу запевнив, що конференція пройшла без порушення, всіх делегатів заздалегідь повідомили, відповідно підстав для скасування конференції немає.
Всі колективні члени були повідомлені. Мало того, всі колективні члени, е, е, жодний з них не заявив про порушення їхнього будь-якого права. Отже, жодного порушення їх прав немає.
Серед чотирьох кандидатів, які подавались на участь у виборах на посаду голови Житомирської федерації футболу, на голосування винесли лише дві кандидатури. Руслан Павлюк заздалегідь зняв свою кандидатуру і відмовився від роботи у звітній виборчій конференції.
Всі голосують. І тоді це було б дійсно.
Він пояснює, не бачить сенсу брати участь у заході, результати якого завідомо нелегітимні і не визнані Всеукраїнською федерацією.
Тобто, фактично, вони не визнають. Відповідно, сьогодні вони і не приїхав ніхто, не приїхав жоден представник Федерації футболу України на даний захід. На, на такі заходи постійно прибувають представники з федерації, щоб зафіксувати і побачити для себе, що, що, що то відбувається в регіонах. Тому з певністю можна сказати, що ця конференція не є, тобто є нелегітимною, і фактично ми її не визнаємо.
Руслан Павлюк також зауважив, серед колективних членів, які прийняли участь у конференції, є ті, хто взагалі не займається футболом на Житомирщині.
Деякі з колективних членів, які були запрошені сьогодні на дану конференцію, взагалі не існують. Вони юридично, можливо, десь на паперах колись були зареєстровані як громадські організації, а діяльності фактичної футбольної розвитку, футбольних змагань, турніри вони не проводять. Зокрема, Коростишівська. Люди дзвонять з Коростишева і сьогодні кажуть, що ті представники сьогодні представляють Коростишівську районну федерацію, вони взагалі ніякого відношення не мають до Коростишева, вони не проводять там нічого.
Руслан Павлюк зауважив, ані він, ані його однодумці не визнають результатів конференції і обраний кандидат не може представляти усю футбольну спільноту Житомирщини. Голова Житомирської районної федерації футболу каже, обов'язково звертатиметься за підтримкою до Федерації футболу України, а за необхідності навіть готовий створити на Житомирщині окрему футбольну федерацію.